Отож, друзі, гостра проблема. Відсутність самостійної опіки над коштами може призвести до руйнівних втрат. Ось чому Primex попереду усіх. Добрий день, друзі, ми з України. Радо вітаю усіх на своєму каналі. З вами, як завжди, ваш неповторний містер Атлант. У цьому відео ми продовжимо вивчати проект Primex Finance, а якщо більш конкретніше, то сьогодні на вас чекатиме огляд новин. Гостра проблема централізації та рішення через DeFi та Primex, та чому відсутність самостійної опіки над коштами може призвести до руйнівних втрат. Отож, давайте це роз... виясняти, тобто розбиратися. Отож, поїхали. Для початку пропоную пригадати із минулого випуску, а саме, я гадаю, новина про крах еф ті екс ще й досі у всіх на слуху, проте, а, проте, Проте команда проекту хоче розібрати та пояснити нам а, це питання, і я в цьому вам, власне, допоможу. Отож, команда Primex пояснює. Із поважної причини, оскільки справа призвела до мільярдів доларів втрачених коштів користувачів, звинувачень у належному, у належному, неналежному, пробачте, управлінні коштами, банкрутства провідної криптобіржі та розслідування владою США. Однак еф ті екс є лише симптом набагато більшої основної проблеми в криптоіндустрії. Із цих слів ми розуміємо важливість цього питання і для проекту Primex Finance. Отож, у цій статті та в подальших ми з вами розберемо такі питання, як централізація крипторинку, важливість самоохорони, крах еф ті екс і його наслідки для гравців ринку, як DeFi та Primex можуть забезпечити життєздатне рішення для вирішення проблеми централізації криптовалют. Залишайтеся із нами, як ви бачите, цікаво буде, все сто відсотків. Отож, в минулому випуску ми вже детально розібралися із таким питанням, як не ваші ключі, не ваші монети. По великій кількості коментарів та переглядів було очевидно, що минулий випуск вам пройшов і прийшов до душі. Отож, ми продовжимо. Чому відсутність самостійної опіки над вашими коштами може призвести до руйнівних втрат? Після краху еф ті екс кожен задається питанням, що робити, якщо постачальник CeFi нечесний і зі своїми клієнтами? Що робити, якщо він припустився великої помилки та неправильно розпорядився вашими грошима? А що станеться, якщо він залишиться вірним угодам користувача, але матиме стільки боргів, що стане неплатоспроможним? На жаль, на даний момент це є жорстка правда, і вона полягає в наступному. Ви, ймовірно, втратите гроші, які внесли на централізовані криптоплатформі в усіх вище зазначених випадках. На відміну від банків, провайдери CeFi часто не зобов'язані та не зобов'язані згідно з регулятивними законами страхувати кошти своїх клієнтів, які знаходяться у них на зберіганні. Що це означає? Це означає, що політика та добра та добра воля компаній вирішують, чи запропонувати такі гарантії. Хоча лише невелика частина провайдерів CeFi має гідну страховку чи інші заходи, спрямовані на забезпечення безпеки коштів клієнтів у разі кризи, вони, як правило, Покривають лише невелику частину грошей клієнтів. У зв'язку з вище викладеними на платформах CeFi досить часто можна зустріти жахливі історії про втрачені або вкрадені кошти клієнтів. І особисто я також стикався із такими розповідями, і сам одну із них на собі а, відчув. Я зібрав для вас декілька яскравих прикладів, отож, кілька прикладів для розгляду. Сумно відомий злом ем те Gox на чотириста-шістсот мільйонів доларів у дві тисячі чотирнадцятому році, головним чином через низькі методи безпеки постачальника послуг. Наступне, таємнича смерть генерального директора ам, Джеральда Коттена призвела до втрати сто дев'яносто, сто дев'яносто, заново ж, призвела до втрати сто дев'яносто мільйонів доларів США, кошти клієнтів, які зберігалися в холодному гаманці, до якого Коттен мав ексклюзивний доступ. Наступне. Celsius Network, один із найбільших криптокредиторів, винен понад чотири і сім мільярда доларів, доларів своїм користувачам після банкрутства в липні. Поки влада США розслідує цю справу, регулятор штату Вермонт порівняв і, е, діяльність нині неплатоспроможної компанії зі схемою Понці. Через наступне, через ліквідацію Three Arrows Capital, хедж-фонд зіткнувся з вимогами кредиторів на суму три і п'ять мільярда доларів, що, ймовірно, призвело до краху криптокредитора Voyager Digital і звільнень у блокчейн крапка ком. І наступне, хоча Terra була не службою CeFi, а блокчейн-мережею, призначеною для роботи в децентралізований спосіб, дії централізованих лабораторій Terraform Labs і Luna Foundation Guard ймовірно сприяли відключенню стейблкоїна алгоритму ю ес ті і згортанню всього проекту. Що ж, підписники, я пропоную підсумувати усе вище сказане і розповім, чому Primex Finance першочергово подбав про це питання. Отож, підсумок. Якщо підсумувати в цілому, ми впевнилися, наскільки питання з еф ті екс є важливими. Самоохорона та децентралізація є двома основними цінностями, ми з вами в цьому впевнилися. І саме дані цінності Primex приймає а, дуже серйозно. З цих причин команда гарантує, що користувачі не наражаються на ризики централізації. Замість централізованих е, серверних модулів Primex використовує лише децентралізовані компоненти для роботи своєї екосистеми. Отож, на цій ноті буду завершувати. На зв'язку був містер Атлант. До нової зустрічі в наступному випуску. Ми швиденько із вами зустрінемося. Отож, бувайте!